Сергій Харитонов був командиром міномету, сержантом 13-го мотопіхотного батальйону. Життя бійця обірвалось поблизу Вуглегірська від осколку ворожого снаряду. Тіло Сергія залишилось серед засніженого поля. Забрати загиблого не дозволяла ворожа артилерія. 2 місяці родина шукала його. Він загинув наприкінці січня, похований на початку квітня, а тепер на батьківщині вшановували його пам'ять.
Чимало людей прийшло до меморіального стенду на Красній площі Чернігова вшанувати пам'ять героїв АТО. Чимало обірваних доль на цих фото. За час протистоянь на Донбасі загинув 131 військовий з Чернігівщини.
Дорогие мои друзья, сегодня мы собрались здесь, на этом святом месте, почтить память наших героев, которые отдали свои жизни, чтобы мы жили с вами в мире, в свободной, честной стране.
Зараз їздить машина із весільною парою. Вони щасливі, вони живуть. Ми всі зібралися. У нас сьогодні тихо і мирно в Чернігові, тому що наші хлопці стоять на передовій.
Сергій Харитонов – один з тих, чиє життя забрала неоголошена війна на сході України. 8 місяців батьки, дружина та двоє синів живуть без свого захисника.
Самый лучший на земле. У него столько друзей, столько всего. В школе за всех заступался, никогда ничего не обманывал.
Сын был очень хороший, очень хороший. Был безотказный. Вот. Любил, конечно, любил природу, рыбалочку любил он.
Він – командир міномета 13-го окремого мотопіхотного батальйону 1-ї окремої танкової бригади. Загинув під час відбиття атаки ворожих танків на блокпост поблизу Вуглегірська, що на Донеччині.
Семья хорошая. Вот через месяц должны серебряную свадьбу справлять. А он погиб. Долго искали, 63 дня. Где-то мертвый лежал. Ездили.
Обидно, что такая, что забрала эта война таких детей.
Да. Отечественная война, отечественная, а тут, видите,
Таких детей забирая, конечно, очень жалко.
45 лет было ему, когда погиб.
Хотя бы скорее она кончилась.
На кладовищі села Старий Білоус, що під Черніговом, відбулося відкриття пам'ятника Сергію Харитонову. Постамент на могилі героя освятив отець Богдан, сусід та друг загиблого.
Сыночка, мы за тебя живем на земле, а ты за нас живи на небе. Роднюлечка единственная моя. Ой.
Вічна пам'ять герою!